Сьогодні покажу вам контейнери для суші, ролів та кондитерських виробів. Найбільша коробка з нашої колекції 270 на 200 мм. Тут можна розмістити не просто 4 чи 6 ролів, а цілий святковий сет. Вартість однієї штуки 12 гривень. Також ми продаємо упаковкою 25 штук 291 гривня. Далі йде молодший, але не менш серйозний варіант. 270 на 190 на 60 мм. Ціна за одну штуку 13 гривень. Також продаємо упаковкою 246 гривень за 20 штук. А щось компактніше. 224 на 150 мм. Ідеально підходить для тих, хто хоче, щоб їхній обід виглядав як у ресторані навіть у дорозі. 9 гривень за одну штуку. Упаковка, що складається з 50 штук, коштує 432 гривні 50 копійок. Розмірами така, як моя долоня. І нарешті малюк. 184 на 129 мм. Контейнер створений для тих моментів, коли ти кажеш: "Я тільки трошечки поїм". Ціна за одну штуку 6 гривень. Упаковка, що складається з 50 штук, коштує 300 гривень. Замовляй на сайті Територія упаковки.